У цій спеціалізованій будівлі НАСА збудувала новий науковий пристрій. Космічний телескоп Джеймс Вебб – це комплексний набір наукових інструментів, розроблених для вирішення одних із найважливіших питань астрофізики. Вебб має 4 інструменти, що містяться в інтегрованому науково-інструментальному модулі, який розташований безпосередньо позаду головного дзеркала. Усі вони призначені для спостережень в інфрачервоному світлі, яке є невидимим для людських очей. В електромагнітному спектрі інфрачервоне світло має більшу довжину хвилі, ніж звичайне світло, яке здатне побачити людське око. Ми сприймаємо інфрачервоне світло як тепло. Кожен з інструментів грає свою наукову роль. Камера ближнього інфрачервоного діапазону – головна система формування зображення. NIRCam зазиратиме в минуле, щоб досліджувати формування найбільш ранніх зірок і галактик. Однією з особливостей цього пристрою є здатність блокувати світло від яскравого об'єкта настільки, щоб можна було спостерігати за набагато тьмянішим об'єктом неподалік. Це означає, що окрім спостереження за віддаленими об'єктами, які існують з часів становлення Всесвіту, вчені сподіваються вивчати особливості планет, що обертаються навколо найближчих зірок. Інструмент NIRCam також відіграє ключову роль у процесі позиціонування 18 елементів головного дзеркала Вебба, вторинного дзеркала і дзеркала тонкого регулювання за допомогою розумної технології під назвою «Визначення та контроль хвильового фронту». Одним із кращих способів отримати нову інформацію про віддалені об'єкти є аналіз світла, яке вони випромінюють. Спектрограф ближнього інфрачервоного діапазону NIRSpec збиратиме спектральну інформацію про віддалені об'єкти для визначення їхнього хімічного складу, температури, швидкості та маси. Для цього NIRSpec застосовуватиме унікальну технологію під назвою «масив мікрозатворів». Це винятковий набір механічних затворів, кожен із яких ледь ширший за товщину волосся людини. Вони можуть збирати дані з високою роздільною здатністю одночасно зі 100 віддалених об'єктів. Різна довжина світлової хвилі містить різну інформацію, а кожен із наукових інструментів Вебба досліджує різні зрізи в інфрачервоному спектрі. Прилад для роботи в середньому діапазоні інфрачервоного випромінювання MIRI спостерігатиме за світловими хвилями, довжина яких є трохи більшою, ніж у тих, за якими спостерігатимуть інші інструменти. Це не тільки забезпечить унікальні зображення, а й дасть вченим змогу шукати планети навколо віддалених зірок, нагрітий сонячним світлом пил, протопланетні диски, а також комети та астероїди на околицях Сонця.
MIRI є найхолоднішим інструментом у складі Вебба, який працює за температури у всього 6 градусів за Цельсієм або 11 градусів за Фаренгейтом вище абсолютного нуля. Четверта частина набору інструментів Вебба складається з двох інструментів: пристрій формування зображення в ближньому інфрачервоному діапазоні та безщілинний спектрограф NIRISS, співпрацюючи з датчиком точного наведення, шукатимуть реліктове світло у всесвіті та інформацію про планети навколо віддалених зірок. Датчик точного наведення забезпечує необхідне спрямування та ідеальну стабілізацію Вебба під час усіх спостережень. Разом ці інструменти та технології, за якими вони працюють, реалізовуватимуть один із найбільш складних і амбітних проєктів в історії людства. Це космічний телескоп Джеймс Вебб. Підписуйтесь на Хмаринку Science, ставайте нашими спонсорами та вірте, все буде Україна!